Понад тиждень тут кипіла робота. Батьки вихованців та працівники реабілітаційного центру безперервно трудились. Забивали вікна, прибирали, лагодили потрощені мебелі, аби заняття поновились. Центр, кабінети якого колись були наповнені сміхом та посмішками, розвагами та майстер-класами, тепер мовчить. Так зараз виглядає реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Потрощена стеля, двері та зо дев'ять десятків вибитих вікон, які нині силами батьків забиті Д С П. Це наслідки удару по Дніпру двадцять першого листопада. Найбільші руйнування припали на будівлю, де розташована котельня. Там вщент зруйнований дах.
Саме більше постраждала будівля котельної, е, зокрема дах, чотириста квадратних метрів е, постраждало.
У закладі допомагали людям з розладами аутичного спектру та відсталостями у розвитку. Батьки вихованців зараз у відчаї. Раніше їхні діти тут здобували навички звичайних побутових справ, вчилися шити, готувати та обслуговувати себе.
От мій син, він яєчню сам готувати навчився саме тут, саме тут. Але він у вісім років, та, це його перша яєчня. І більш того, він вдома потім готує яєчню. Но він саме тут її навчився е, готувати. І бачите, а тепер тут вилетіли вікна взагалі. І якби він тут був, то вони би потрапили в нього. І що з ним було, я не знаю.
Оце кабінет трудового навчання, де моя донька і всі діти займаються трудовою майстерні. Тут вони шиють, ліплять, е, клеють. Все дуже подобається. От дивіться, це е, зробили діти своїми руками. Дитині моїй тридцять три роки. Ні в якому іншому центрі її не приймуть, пот- тому що всі частні центри до вісімнадцяти років. Це єдиний центр, де вона може проходити реабілітацію. І їй тут дуже подобається. Тут гарні спеціалісти, вони до-, е, відносяться від-, до кожної дитини як до своєї. І всі діти, е, з задоволенням бігуть, бігуть сюди.
Подібний центр ледь не єдиний у області. Інші ж приватні не по кишені багатьом відвідувачам.
Цей заклад – це просто, ну, просто благо, я вважаю, для наших дітей з особливими потребами. От. І дуже важливо, щоб він залишився працювати і надавати допомогу.
Цей заклад, якщо він буде закритий, альтернативи йому нема. Особи з інвалідністю, а це не тільки діти, хоча тут багато дітей. Якщо цей заклад буде закрито, вони не зможуть взагалі ніде проходити реабілітацію. Оскільки приватні заклади, вони коштують е, такі, ну, сімсот гривень за двадцять хвилин е, е, от, реабілітаційного курсу за двадцять хвилин сімсот гривень. Ви розумієте, що пенсія з інвалідності, вона там три тисячі, приблизно три тисячі гривень.
Реабілітаційний центр готували до розширення. Ще один поверх був на стадії ремонту.
І ось тут повинна була саме бути ігрова кімната. Ось бачите, ось тут є, ми закупили реквізит, але все це порушено, бо приліт стався і, бачите, вікна ми повставляли і зараз знову ми ні з чим. І наша мрія, що в нас буде центр, саме такий центр е, е, масштабу не просто європейського, а е, світового масштабу.
Роботу котельні вдалося відновити. Керівництво центру сподівається, що вже з понеділка зможуть знову приймати відвідувачів.
Триває прибирання у закладі. Е, Плюс будемо сподіватися, що нам дадуть сьогодні опалення, і заклад, закладу треба прогрітися, щоб е, дітки могли ходити у футболках, а не в куртках та тулупах.
Проте заклад працюватиме в екстрених умовах. Аби повноцінно відновити його роботу, треба вставити вікна та полагодити стелю.
Ми хочемо, щоб на нас звернула увагу влада, оскільки цей заклад ми по факту запустили саморуч. Ми <clears throat> зробили електрику вчора. Це було нереально, нам відмовляв ТЕК. Ви розумієте, ми телефонували в ТЕК і нам кажуть, і е, офіційні особи е, закладу вони телефонували, і нам кажуть, що е, з ТЕКу кажуть, це ваша проблема, займатися. І ми саморуч е, знайшли електриків, відновили електрику тут. І запускаємо котельню, щоб післязавтра діти приїхали на реабілітацію, оскільки вони чекають в черзі, не можна зупиняти цю чергу. Це дуже е, такий чутливий процес.
Вже другого грудня до закладу повернуться кілька десятків людей з інвалідністю, які чекали своєї черги на реабілітацію понад місяць. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.